Одна з ракет С триста поцілила у п'ятий поверх новобудови. Ми з вами на четвертому поверсі. А так виглядає прохід на п'ятий поверх. П'ятий поверх, на жаль, має такий вигляд. Одна з ракет протиповітряної системи С триста влучила у склади приватного підприємства. Відбулося займання. Наслідки усунено, тривають слідчі дії. Друга ракета поцілила у виробниче приміщення, розбито компресорну станцію підприємства.